Четвертий день перебування в готелі Добідан. Прокидаємось ми тут стабільно о 8:30. Сніданки тривають до 10 години ранку. Тож снідаємо та йдемо на море. Погодка сьогодні вітряна. Я би сказала, навіть прохолодна. Але ближче до обіду буде вже спекотно. Вчора ввечері пройшов навіть невеликий дощик, але ми його не відчули, бо тим часом були у лобі та куштували наші тортики. А ще в мене з'явилась маленька подружка, з якою я проводжу свої вечори. В наступному відео покажу вам її. До речі, на території готелю є басейн з підігрівом, і це однозначний плюс. Ввечері нас чекала розважальна програма, як ми думали, адже все було тематично прикрашено. Навіть застелили червону доріжку. Ну точно Лас-Вегас. Загалом вечірні програми розпочинаються о 9 годині після вечері. Тут навіть продумане місце для величезної сцени, але виступають тут тільки російські зірки. І ось такі цікаві декорації встановили сьогодні: Елвіс, Агент 007, рулетку та гральні автомати. Одним словом, все те, що пов'язане з казіно. Ми були в очікуванні розважального та цікавого вечора. Ну, як мінімум, тому що в повітрі була саме така атмосфера. Тож ми зайняли місця в першому ряду та чекали початку. Але, як виявилось, нас чекала просто звичайна дискотека, місцевий діджей та танці. Чи це ми такі капризні, чи це дійсно програма не дотягує трошки на 5 зірок, але поки що ефекту вау ми не отримали ні від вечірніх програм, ні від відпочинку загалом.